Закінчили ми роботи і ввели в експлуатацію комплекс автономного опалення і енергозабезпечення на території нашої лікарні. Тут є котел на альтернативному, на твердому паливі і генератор потужний, який забезпечить у разі необхідності теплом і електропостачанням приміщення, де знаходиться в нас лор, очне відділення, гемодіаліз і лабораторія, а також харчоблок. Котел цей нам подарувала благодійна організація, а вже під котел ми робили проєкт і за кошти місцевого бюджету наші підрядники місцеві зробили і приміщення. Особливо це важливо, якщо якісь дуже великі негаразди у нас будуть. І якщо, не дай Бог, щось станеться, це приміщення буде з теплом і зі своїм енергозабезпеченням, від якого і освітлюватися будуть, і прилади будуть працювати, і котел буде працювати, тому що він без електрики теж не працює. Також буде і освітлюватися, і працювати харчоблок, і електроплити. Котел може працювати і на дровах, і на палетах, і на стружці. Поки ми його пропалюємо дровами, при необхідності будемо розглядати ще інші альтернативні матеріали. У разі необхідності може бути включений і електрогенератор потужний на 50 кВт. На харчоблоці у нас ще є пічка, яку ми зробили ще раніше. Ми вже на ній неодноразово, коли були відключення світла на більший час, готували їжу і обід для хворих, і перші, і другі блюда можемо спокійно на них приготувати. Теж пічка на дровах, теж запалюється в будь-який момент. І, по-перше, обігріває приміщення, а по-друге, дає можливість приготувати їжу. Тобто маємо такий острівець, я скажу, автономності повної на території нашої лікарні.